Є е, була нещодавно історія візиту Владимира Путіна до Монголії. В Монголії його мали заарештувати, однак цього за, за орденом Міжнародного кримінального суду. Однак цього не сталося е, також перед тим останом на зараз. Е, на фронті загинуло 600 ну понад 600 тисяч московитів. В Росії нічого не міняється ЗСУ зайняла Курську область. Ну, частково так здавалося, це мало би призвести до певних сотрясінь на Росії, але нічого не міняється. А як так виходить перше, що от від, ну здається, нічого по великому рахунку не впливає на, на Росію на пуйла і на їхнє, так би мовити, благополуччя? Тобто Путін як, як мав намір окупувати всю Україну, так він від них і не відмовився, і ніякі на наші зусилля світу не е, призводять до якогось результату. Ну, почнемо з візиту Путіна в Монголію, достатньо другорядну країну, як на рівень економічного співробітництва. Тут мені здається, і мотиви лежать на поверхні. Метою візиту Путіна було показати не тільки те, що він не перебуває в міжнародній ізоляції, і не тільки те, що він зневажає міжнародне право, метою було показати, що міжнародного права як такого вже не існує. І воно мусить бути переписано так, як цього хоче і Путін, і інші країни глобального півдня. Зрозуміло, йому були дані гарантії, мабуть, не тільки Монголію. Я думаю, там і Китай був присутній, і це просто є серйозний удар по всій системі з міжнародного права, яке було сформовано на заході, і він таким чином демонструє, от що ви мені зробите. Я куди хочу, то їду. А міжнародне право немає міжнародного права, і міжнародного кримінального суду немає. І те, що Монголія так повірно підданськи проігнорувала нею ж ратифікований Римський статут. Ну що ж, це показує, що країна знаходиться в глибокій підпорядкованості. Вона затишна там між Росією і Китаєм. Яка там в неї є самостійна міжнародна політика? То є цілком зрозуміло. А от що стосується курської операції, то я можу сказати, що наслідки її будуть. Вони і зараз проглядаються. Сам факт, що Путін не зумів захистити кордони своєї імперії, є дуже сильним ударом по його стійкості і по самій імперській конструкції Росії. Ну, те, що сам по собі цей курський наступ не привів до якихось внутрішніх потрясінь в Росії, ну, то це очевидно є просто недостатньо одного такого удару. Але те, що він хитнув, і те, що це є цеглина, яка буде пробивати стійкість російської влади, це в мене немає сумніву. Просто одного курського наступу є ще недостатньо і не так багато минуло часу. Місяць курської операції, мабуть, занадто було б оптимістично вважати, що там в Росії там, що почнеться. Народне повстання, ну, до цього, мабуть, як до неба. Але от на розкол еліт в Росії це вплинуло. Просто ми його не бачимо на поверхні. І це є той елемент, який підточує, що там Путін. Як його демонстративне ігнорування курського наступу ЗСУ показує, що для нього це болючий удар. І він всіляко демонструє, відволікаючи маневри, там поїхав Азербайджан, відвідав там Беслан. Тепер Монголія. Показує, що це для нього неприємний і болючий удар. Бо в російській моделі влади, побудованій на самодержавстві, згадуючи відомий радянський фільм, цар мусить бути настоящим. А настоящий є цар, який перемагає. Цар, який програє, втрачає території, втрачає велич, він. Поступово-поступово перетворюється в царя ні а ані настоящего рано чи пізно прибирають. І тому я вважаю, що Курська операція була правильним рішенням українських збройних сил, наслідки вона буде мати. Очевидно просто що для того, щоб відбувся розлам в російських елітах, а це найбільш ймовірна варіантність. Яка може відбутися в перебігу російсько-української війни? Треба буде ще якісь удари, болючі удари з боку української збройних сил по російській армії? Де вони будуть? Як вони будуть? Чи буде це операція під Покровськом? Чи буде це Кримський міст? Чи будуть це удари по російських стратегічних аеродромах? Чи може буде посилення ударів? по... На автопереробних заводах це вирішувати українському політичному і воєнному керівництву. Але я думаю, що це є той це є той е, потічок, який підточує стійкість російського режиму. Просто всі імперії вони на, на, скажімо так, на позір, вони є дуже міцні, а як правило валяться максимально швидко і дуже несподівано. І от що стане тригером? Продовження, наприклад, української операції на північ в Брянськ, а на південь в Білгород, чи якась інша річ, це в руслі стратегії, яку я в свій час неодноразово називав завдання таких болючих ударів на фронті російської армії, які рано чи пізно приведуть до переходу кількості в якості якість, тобто до розколу російських еліт. Дивися, от е, звільнення суджі, таке говорить про звільнення, мабуть, це буде, буде вірніше. Е, це був шанс для е, так званої російської опозиції доказати, що вона дійсно опозиція, а не набір осі, істот. Е, тобто, вони, як на мене, могли е, там проголосити, скажімо, якусь. Незалежну державу. Не, не суть можливо, як вона буде названа. Однак вони цим не скористалися. Чому? Ну, я наскільки пам'ятаю, прохання було. Воно йшло від Пономарьова, Так. Дати та йому можливість сформувати якийсь ну, перехідний уряд. І мені зразу, на думку, спало, це було б зеркальним повторенням подій, більш як сторічної давності, коли у 1918 році. Саме в Курську, а пізніше в Суджі, більшовицька Росія сформувала так званий український уряд тимчасовий, який пізніше переїхав на штиках російських окупаційних військ в Харків, коли падав уряд Скоропадського, а в Києві владу перебирала директорія на чолі з підлюргою. І це було б так через 100 років Україна могла б дзеркально відповісти Росії, сформувавши в Суджі якийсь тимчасовий перехідний російський революційний уряд. Чому Україна не пішла на цей крок, мені не зрозуміло. Я б, наприклад, там безвідносно до того, наскільки це було б ефективно, але мінус, мінусів я точно не бачу. Тим більше, якщо хочуть, то могли б показати. Просто, можливо, причина є в тому, що голос Ілі Пономарьова виявився голосом Опію, що в пустелі, оскільки ні один інший діяч російської так званої ліберальної опозиції. Яка сидить там по різних е, західних країнах, не підтримав цієї ідеї і не висловив подібного прохання і подібного бажання. А сформувати уряд тільки з одного опозиційного діяча, мабуть, це було б неможливо. Отак, мені здається, така причина. Але подібний крок, як ідея розпалити внутрішню російську смуту, він теоретично, мені здається, в обоймі української влади. Як кроки до розвалу Російської імперії він є. Просто очевидно зараз не дозріли ще умови до, до, до сформування. Хоча 100 років тому більшовики себе сильно не заморочували. Вони створили так званий український уряд, майже виключно з діячів російської більшовицької партії. Там тільки було декілька українських прізвищ, і їх абсолютно це не обходило, але в них просто на той момент була вже в наявності Збройна сила, яка вторгалася в Україну. Очевидно, Україна не має. Настрою так робити, як робили більше роки 100 років тому, і оця ідея створення в суджі тимчасового російського революційного уряду, вона якимось чином, мені здається, просто є відкладена. Вона є, але вона є відкладена в часі. А дивіться, нам потрібно тимчасовий російський уряд чи нам потрібно стимулювати процес розпаду Росії? Ну а тимчасовий уряд він і стимулює процес розпаду, якщо в якійсь частині. Втрачених Росією територій виникає якийсь російський уряд, який розгортає внутрішню російську, партизанську, непартизанську, підпільну, непідпільну боротьбу, це є Цей крок до розпаду Росії, то ясно? Просто мені здається, я ще раз кажу: мені здається, що просто не хватило зараз діячів цього уряду, не хватило зараз ну, стратегічного рішення іти таким кроком. І, очевидно, одною з причин є настільки мізерність, слабкість російської опозиції в Європі, яка там розкидана по різних країнах, а також дуже кволий характер російських опозиційних настроїв в самій Росії, що цю ідею поки що вирішили вхід не пускати. А, е, тут виникає інше питання. А наскільки оця частина в Курської області придатна для. Кого для запуску такого е, процесу? Адже це, скажімо, невеличка територія в масштабах Росії суджа навіть в межах польської області, це невеличка територія. Е, я дивився, це по, по населенню. Це одна українська територіальна громада, наприклад, Там Ходорівська має приблизно таке ж населення е, 25 тисяч, е, тобто, це зовсім мало. Вона не має виходу до моря, вона має тільки Кордон з Україною і все чи це має значення? оця ця географія, чи в принципі байдуже де? Ну будь-який плацдарм є придатний, якщо є прийнято політичне рішення. Яка різниця з якого плацдарму стартувати, просто мені здається, що стратегічний замисел українського політичного керівництва полягав не в цьому, а в тому, щоб або створити буферну зону, або розширити її там на Брянський Білгород. А може в розрахунку обміняти ці захоплені території на частину Донбасу, що було з самого початку, на мою думку, абсурдною ідеєю. Просто тема розгортання внутріросійської боротьби проти режиму Путіна не розглядалася українським керівництвом при плануванні проведення курської операції як основна, тому воно не так воно і не виникло цей, цей уряд. І я ще раз кажу: тут також є об'єктивна причина на сьогоднішній момент ще внутрішній вибуховий потенціал російського суспільства є недостатній для того, щоб утворення якогось тимчасового російського уряду привело би до якогось розгортання внутріросійської е, боротьби проти Путіна. От недостатній цей потенціал на сьогодні. Мені здається, українська розвідка цілком ну, достатньо адекватно. Оцінила ситуацію і доповіла, що на сьогодні створення такого уряду скільки небудь серйозного впливу на розгортання внутрішньої боротьби проти режиму Путіна в Росії ну, не справить цього впливу. Тому від цієї ідеї на сьогодні вирішили ну, цю ідею вирішили не пускати в хід. А інша ідея, тому що в принципі час йде. Е, можна довго воювати з Росією, а чи не дешевше вбити одну людину? Це, якщо б була можливість, хто ж проти? А от чи, чи може виникнути така можливість? Мені здається, навряд чи так, можливість фізичного усунення Путіна може бути тільки наслідком внутрішнього внутрішньої змови в російських елітах. І то е, при наявності доступу, що називається, до тіла, в інший спосіб, ну це ж не Бен Ладен, якого можна ракетою там десь дістати. Тим більше, що місце перебування Путіна, це ж очевидно є річ засекречена. Крім того, ну при всій моїй симпатії до подібної ідеї, я мушу сказати, що сам по собі цей факт він тако е, ну, наслідки, наприклад, імовірного фізичного усунення Путіна. Вони будуть мати значення в залежності від контексту. Я поясню: одне діло, коли, наприклад, такий, така річ відбувається, а Росія отримує перемоги на фронті. І тоді, на заміну йому приходить ще більш агресивний е, діяч або група діячів. Але коли таке фізичне усунення відбувається на фоні українських перемог, то тоді. До влади в Росії може прийти більш зговірливий, тимчасовий уряд, більш налаштований на припинення війни. Тобто саме по собі фізичне усунення Путіна не має, на мою думку, самостійного значення. Воно якийсь вплив буде мати, але самостійного значення воно не має. Воно буде залежати від перебігу подій на полі бою. Виграє Україна. В Росії з'являється уряд, який буде просити миру і замирення. То якщо Україна програє на полі бою, то замість нього прийдуть ще агресивніші яструби, які будуть налаштовані добивати Україну. Тому отак я би на це дивився. Кажу, при всій моїй чисто людській симпатії до цього злодія, до цього вбивці, що з моєї точки зору це було б проявом вищої справедливості його фізичного усунення. Але коли дивитися на питання політично і геостратегічно, то ми повинні розуміти, де є основа. Основа є в успіхах чи не успіха на полі бою. І от тоді отакі от, от фізичні прибирання того чи іншого діяча будуть мати різні звучання і різні наслідки. Тобто, для цього ще не настав час. Ну, я ще раз кажу: тобто, коли царя вбирають на фоні розвалу імперії, тоді одній наслідок. А коли царя вбирають на фоні успіхів імперії, то буде другий наслідок. А чи має значення, хто це буде робити? Це якісь зовнішні чинники чи внутрішньоросійські з якихось своїх мотивів? Та ні, спеціально значення це мати не буде. Я прихильний я, е, говорю так, що якщо подібні речі і будуть ставатися, то це буде наслідком внутрішніх розколів в російських елітах. Тобто це буде внутрішнє російське явище і явище елітного характеру, воно буде носити характер змови. Змови з метою прибрати одного царя, повісивши на нього всі негаразди, і призначити іншого царя, або якусь тимчасову хунту, яка е сухою вискочити з води. Тобто, якщо оця буферна зона дійде, скажімо, до Курска як міста, то такі розколи можуть виникати. Ну, чим більше буде подібних е, болючих для Росії кроків, тим більше буде рости імовірність розколу в російських, російських елітах. Ну, але стосовно це виникає, випливає, що все одно ця війна у цьому році не завершиться. Явно. Мало ймовірно. Швидше всього, що не завершиться. Тобто, вона переноситься на наступний рік після. Після по суті американських президентських виборів. Ну і знову ж таки, вона в вирішальній степені буде її завершення, буде залежати від того, як буде складатися ситуація на Російсько-Українському фронті. Добре. Це є основний фактор? А чи матиме значення в такій ліквідації Путіна позиція інших держав, наших союзників? Ну то якщо це буде наслідок змови в російських елітах, то це буде прийнято як факт. І західні. Країни і не тільки західні будуть дивитися, яка хто заповнить вакуум влади після ймовірно фізичної ліквідації Путіна. Тарас, я тобі дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво. Ми так трошки підійшли до таких глобальних тем, от, але сподіваюся, що можливо і цей сценарій, який ми обговорили, він таки здійсниться. От. Отже, це був Тарас Стецьків, екс-народний депутат. Якщо вам було цікаве ці відео, і якщо ви підтримуєте фізичну ліквідацію Путіна на фоні українських перемог, бо це є важливо, важливий чинник обов'язково підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую. На все добре. Дякую.